Отож, як було подано до загального відома, 10 грудня цього року Святіший Отець Франциск скерує до України свого легата, свого особливого представника, для того, щоб цим жестом висловити свою солідарність з українським народом, який страждає. Такою нагодою для цього жесту Святішого Отця є 25-ліття легалізації Української греко-католицької церкви. Бо якраз в тих днях минатиме цей час, коли відбулася 25 років тому історична зустріч святого Папи Івана Павла II з тодішнім очільником Радянського Союзу, президентом Горбачовим. Святіший Отець Франциск вже неодноразово цього року висловлював свою солідарність з народом України, відтак багато раз молився за мир на нашій землі. Один із таких традиційних жестів солідарності, підтримки з боку Святішого Отця – це якраз присилання свого легата. До нас завітає як папський легат кардинал Христоф Шенборн, архієпископ Відня. Нам буде дуже приємно вітати цього високого достойника у нашій спільноті, у нашій церкві, у нашій країні, тому що ми так потребуємо міжнародної християнської солідарності з нашим страждаючим народом. Я думаю, що його візит є дуже важливий і знаменний. З одного боку, він знаменний є тим, що справді весь християнський світ таким чином може відчути своє єднання з християнами України. З іншого боку, папський легат зустрінеться з президентом України для того, щоб обговорити сучасний стан державно-церковних стосунків в Україні, щоб з одного боку пригадати цей момент свободи нашої церкви, але з іншого боку теж визначити наступні кроки, які потрібно з боку держави ще зробити для того, щоб життя Української греко-католицької церкви в українській вільній державі відповідало європейським і міжнародним стандартам і нормам.
В програмі візиту є кілька дуже цікавих подій. Найперше, це зустріч папського легата з Всеукраїнською радою церков і релігійних організацій. Оскільки ми знаємо, що ця спільнота є таким надзвичайно важливим моральним авторитетом для нашого українського суспільства, об'єднує представників усіх християнських конфесій України, також членами цієї ради є представники єврейської, мусульманської спільнот України. І, як ми знаємо, сьогодні саме релігійна спільнота відіграє дуже важливу роль в житті нашого народу і нашої країни. Папський легат так само відвідає тих людей, які сьогодні є особливо страждаючими в обставинах, в яких ми живемо. Його еміненція кардинал Христоф Шенборн зустрінеться з людьми, які тимчасово є змушені залишити свої домівки і виїхати з Донбасу. Буде окрема зустріч з тими, хто постраждав внаслідок військових дій. Також ми сподіваємося, що його еміненція зустрінеться із солдатами, нашими військовослужбовцями, які були поранені під час цих бойових дій. Таким чином, ці слова солідарності Святішого Отця наче торкнуться тих наших ран, які ми сьогодні переживаємо. Важливою подією цього візиту буде участь його еміненції в молитві і нічних чуваннях, які ми будемо проводити в Патріаршому соборі саме 10 грудня. Ці нічні чування будуть відбуватися під гаслом «Не бійся, тільки віруй». Цими нічними чуваннями ми хочемо спільно молитися за Україну, за нашу державу, за наш народ. Осердям цих нічних чувань буде наш Патріарший собор Воскресіння Христового у Києві. Але під час цих чувань відбуватиметься телеміст з прямим включенням з Маріуполем, з Одесою, зі Львовом, для того, щоб можна було поєднати в молитві різні куточки України, почути свідоцтво різних людей, які сьогодні переживають особливі обставини їхнього життя в цей час. І таким чином ми зможемо з одного боку подякувати спільно молитвою Господу Богу за 25 років свободи церкви в Україні, але з іншого боку ми разом зможемо представити перед Боже обличчя усі ті наші потреби, У ті всі наші страждання, щоб разом відчути, що і сьогодні, так як Святіший Отець через свого легата є разом з нами, так само з нами є Господь Бог. Що ті високі прагнення свободи, справедливості, незалежності, які ми разом відстоювали на Майдані, є оцим великим, яке надихає наше непросте сьогодення. Якщо так подивитися географічно, ці включення будуть таким своєрідним хресним знаменням, яким ми зможемо молитовно осінити нашу Україну. Маріуполь як фактично зона бойових дій. Львів як західне місто, де сьогодні теж є багато родин, які мають своїх синів, що захищають Україну на її східних теренах. Одеса – це є південь нашої країни, де ми, сподіваємося, зможемо почути голос багатьох тимчасово переміщених осіб, як з Донбасу, так і з Автономної Республіки Крим. Ну і, очевидно, Київ – це є серце України. Отож, це буде єднання в молитві, це буде єднання в наших потребах, це буде знак солідарності між різними частинами України, але перш за все, я думаю, що це буде знак міжнародної солідарності, яку ми відчуємо під час цієї молитви з християнами цілого світу.